І ще одне спитаю, хоч і забарився. А чому сьогодні всі так співають?
Бо Христос родився!
Петрику, ти чом людину на дворі морозиш?
Хай ця вість добро розбудить в кожній хаті і родині, в нашій любій Україні.
Хай пошле Ісус у хату щастя й радості багато, і добробут, мир і згоду українському народу.
Добру звістку Україні! Всевишній Бог вам долю посилає, народ кримський він благословляє. Він посилає вам натхнення і силу, дарує вам єднання душі крила, щоб розквіла країна, як в обнові.
У вічнім
Божої любові!
Справа в тому, що в нас до церкви досить багато діток ходить, але хочеться завжди, щоб дітки не тільки ходили, відбували службу, бо вони поки маленькі, то вони слухають тата, маму, вони приходять, чемно стоять довго і доволі нудно, того що їм дійсно нудно, якщо вони не розуміють, про що йде мова. Заради того, щоб їм це все можна було розказати, ми робимо, організували недільну школу. Ми їм розказуємо суть кожного свята, що відбувається, які народні звичаї при цьому святі. І таким чином проводяться заняття. Ну, а щоб їм було, по-перше, цікавіше, по-друге, дуже багато дітей є таких надзвичайно скромних і якби захованих в собі. Хочеться, щоб вони розкрилися, хочеться, щоб наші українські діти, щоб вони не пасли десь задніх, коли підростуть, вічно по кутках ховаються, як наші українські діти. Ніколи їх ніде не видно. А хочеться, щоб вони були впевнені в собі, щоб вони не соромились того, що вони по-українському говорять, чи вони українці, а щоб вони навпаки гордились, що вони, як вони сьогодні кричали, українці з роду, славні дочки і сини славного народу. І вони мені коли перший раз оце крикнули дзвінко і радісно, я зрозуміла, що Україна буде, що Україна вічна, тому що вони з таких малесеньких років, вони вже у них входить це в плоть і в кров, що вони українці і що вони діти славного народу. Я думаю, що вони колись виросте, отака малесенька Юля, чи е, той Олесик, чи Назарко, е, колись виростуть, і вони будуть згадувати про це свято в церкві, як про якусь казку дивну, як щось таке, що чи було в житті, чи не було, не знаю. Але вже впевнена в тому, що вони ніколи не забудуть, що вони українці і що вони мають жити по заповідям Божим.
Дякую, Заїда, і вам також бажаємо. Укріпить вас, чекає.